Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про перший офіційний поєдинок Сергія Реброва на чолі збірної України. Україна зіграє проти Північної Македонії у кваліфікації до чемпіонату Європи. Ну і також звернемо увагу на суперматч у Лізі націй, другий півфінал цього турніру, Іспанія проти Італії. І також ще поглянемо на один дуже яскравий поєдинок у кваліфікації до Євро. Тож, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то обов'язково це зробіть просто зараз. Ну а в наших партнерів Favbet стартувала третя місія акції Кіберпанк двадцять двадцять три. Встигніть долучитись до гри, фінал вже близько. Перший офіційний поєдинок для Сергія Реброва у статусі головного тренера збірної України. Після яскравої нічиєї з Німеччиною наша команда зіграє вже у кваліфікації до Євро проти Північної Македонії. Збірна України повертається до матчів кваліфікації на Євро двадцять двадцять чотири. На щастя, до червневих поєдинків вдалося вирішити питання тренера. Мультизадачний Руслан Ротань відійшов вбік і збірну очолив Сергій Ребров. Реброва у національній команді чекали майже два роки, ще з моменту відставки Андрія Шевченка. Перше, чого чекали від нового тренера – якість і змістовність гри. За цими двома поняттями українські вболівальники дуже сумували в епоху печерного Петраболу. У першому ж матчі Сергій Ребров показав і якість, і змістовність. Це при тому, що провів із командою заледве два повні тренування. Збірна України зіграла в нічию у Бремені проти Німеччини. Попри виставковий статус гри і напіврезервний склад німців, Сергій Ребров випустив бойову одинадцятку. Але старт поєдинку видався дуже важким. Спочатку дикий привоз від Мудрика, а потім гол від Фюлькруга вже на шостій хвилині. Всередині тайму команда Реброва відповіла двома голами. Циганков скористався класним пасом від Тимчика і забив. Ще за декілька хвилин Рюдігер забив у власні ворота після невдалої спроби удару Мудрика. Збірна України виграла перший тайм два один, при тому, що у команди Реброва був лише один удар в площину воріт. По перерві знову забив Циганков. Українці запресингували Гінтера, Довбик відібрав м'яч і віддав на порожні ворота партнеру. Але як і дванадцять років тому, втримати переможний рахунок три один в матчі проти німців не вдалося. На вісімдесят третій хвилині Гаверц осоромив Матвієнка і забив. А в компенсований час знову Матвієнко програв боротьбу, через що Соболь привіз пенальті, який реалізував Кіміх. три три. Бойовий, веселий і заслужений нічийний результат. Як би нам не хотілося перемогти Німеччину, і хто б не говорив про те, що ми були за десять хвилин до успіху у Бремені, Але насправді, якщо дивитись на цей матч без емоцій, то ми не повинні були його вигравати. І ось чому. Німці були кращими за ударами. Команда Реброва взагалі забила три м'ячі з двох ударів в площину. Німеччина також мала більше моментів та й награла майже на чотири забиті м'ячі. В той час як ми ледь на півтора дотягнули. Критично велика кількість втрат м'яча на власній половині поля. І ще одна проблема, яку трохи всі випустили із уваги, це стандарти. В контексті гри проти македонців над цим треба працювати. Другий поверх також було тотально програно. Але з позитиву точно варто відзначити ключові передачі. Збірна України знову почала думати на полі, і це великий плюс. Суто емоційно матч проти Німеччини сприймається як початок нової якісної епохи збірної України. І справді Ребров одразу всім показав, що його команди мають ідею та грають в інтелектуальний футбол. Але різниця лише в тому, що Україна грала на максимумі своїх можливостей, а німці вийшли розслабленим другим складом. Тому питання, чи це Україна така сильна, чи Німеччина така розконцентрована, залишається риторичним. Було у матчі декілька цікавих епізодів. Першій позиції гравців. Багато хто вважав шоком одночасну присутність на полі Мудрика, Циганкова і Ярмоленка. Комусь із екс-динамівців довелось грати на позиції десятки, і цим кимось став Циганков. Але чи був це глобально сюрприз? Ні. Циганков у Ла Лізі три з п'яти останніх матчів в складі Жирони провів саме на позиції під нападником. В Аланії Андрій Ярмоленко у Сергія Реброва теж грав у ролі десятки. Тож глобально назвати це шоком дуже важко. Ще один цікавий момент – це гнучкість Реброва. Ось так виглядала карта довгих пасів збірної України в першому таймі. Загалом двадцять три довгі передачі. А це карта за перші п'ятнадцять хвилин. Всього п'ять лонгболів. На старті гри українці намагались виходити через короткий пас, але Німеччина вдало накривала. Тому збірна перелаштувалась і стала більше закидати м'яч вперед. вісімнадцять із двадцяти трьох довгих передач першого тайму після п'ятнадцятої хвилини. Найкращим гравцем у збірній України став Віктор Циганков. Дубль у ворота збірної Німеччини – серйозний показник. Вінгер Жирони провів просто чудовий поєдинок. Два моменти, два удари, два голи. Ідеальна реалізація. Також Циганков був дуже якісним у передачах. Зробив два перехоплення та три повернення м'яча. Півроку в Іспанії дуже змінили Циганкова. І зараз це найкращий український футболіст. Ефектно і Жирона відреагувала на топ-перформанс свого футболіста у грі з Німеччиною і зобразила Віктора в образі українського Бетмена. А от хто Бетменом не був, та й похвалитись немає чим, це Микола Матвієнко. Просто жахливий матч від захисника. Єдине, чим може похвалитись Матвієнко – точність передач. Все інше – морок і катастрофа. Захисник, який не вміє захищатись, жодного відбирання м'яча, лише тридцять три відсотки виграних єдиноборств у власному штрафному. Про повітряні краще просто мовчати, повний нуль. І цю людину кличуть в А П Л?
Підбиваючи підсумки по матчу проти збірної Німеччини, можна твердо сказати, що цей поєдинок став великим позитивом. Ми побачили українську команду на фоні топ-суперника. Збірна Реброва мала чіткий план, структуру, показала тактичну гнучкість вже по ходу поєдинку. І найголовніше, команда розуміла, що потрібно робити на полі. Тимчик знав, коли і куди йому потрібно підключитись. Циганков розумів, в якій зоні він може чекати на м'яч. Довбик мав чіткі завдання біля чужих воріт. В матчах проти Англії та Німеччини було дві абсолютно різні команди, і це дає надію. В матчі з Німеччиною ми побачили, як збірна України може грати проти м'яча. З Північною Македонією доведеться грати в позиційний футбол. Але є відчуття, що змін у стартовому складі може бути мінімум або ж не буде взагалі. Під питанням хіба дві позиції – правий фланг оборони і партнер Степаненка в опорній зоні. Праворуч в захисті можна чекати Коноплю. З огляду на характер матчу, захисник Шахтаря може бути кориснішим на м'ячі. У складі гірників Конопля в атаці часто звужувався і насичував центр поля. Питання лише в тому, чи буде це необхідним в матчі проти Північної Македонії. Ну і залишається питання по Руслану Малиновському. Гравець Марселя залишився в запасі на Німеччину із цілком логічних причин. Малиновський не впорався б з інтенсивністю гри, але зовсім інша ситуація проти Македонії. Там українці будуть з м'ячем, і Малиновський зможе показати свої сильні сторони. Перед стартом третього туру кваліфікації ситуація для нас не дуже приємна. Україна займає четверте місце. Англія має максимум очок. Італія набрала три бали і програла англійцям. У Північної Македонії лише один зіграний матч і перемога над Мальтою. В нас поки лише поразка від Англії. Збірна Північної Македонії – класична бойова команда третього європейського ешелону. З цією збірною ми два роки тому перетинались на Євро. Якщо хтось вважає, що цю команду ми повинні перемагати із закритими очима, то просто згадайте, як македонці відвозили збірну України в другому таймі на Євро. Одразу після того турніру пішов із команди Горан Пандєв і втратив місце у старті опорник Адемі. Це, мабуть, всі суттєві зміни у складі. Так само лідерами команди залишається тріо Аліоскі, Барді, Елмас. Проблемою для македонців є позиція нападника. Тільки два з дев'яти останніх м'ячів збірної забивали форварди, а найефективнішим футболістом був півзахисник Трабзонспора Еніс Барді. Найбільш статусним гравцем цієї команди є півзахисник Наполі Еліф Елмас. Окрім високого рівня індивідуальної майстерності, Елмаса цінують за універсалізм. В Італії Еліф грав на абсолютно усіх позиціях в центрі поля, також на обох флангах атаки. Те ж саме і в матчах збірної, тож передбачити, на якій саме позиції зіграє футболіст Наполі, дуже важко. Збірні України та Північної Македонії вже грали одна проти одної у кваліфікації на Євро до Євро двадцять шістнадцять. Тоді українська команда перемогла в обох поєдинках один нуль і два нуль. Традиція, яку варто продовжити.
Другий півфінал Ліги Націй. Хорватія чекає на свого суперника. За крок до фіналу зіграють Іспанія та Італія. Хто на цей раз буде сильнішим? Збірна Іспанії змінюється. Луїс де ла Фуенте почав обережну перебудову Фурії Рохи. Але якщо від колишнього тренера молодіжки чекали великої кількості молодих гравців-дебютантів, то тренер пішов іншим шляхом. Саме під керівництвом де ла Фуенте в збірні дебютував тридцятидворічний Хоселу і двадцятидев'ятирічний Давид Гарсія. А вже на червневі матчі тренер збірної Іспанії повернув до команди тридцятисемирічного Хесуса Наваса із Севільї. Єдине, що залишається незмінним у збірній Іспанії, це креатив з оголошенням складу команди. Попередник де ла Фуенте Луїс Енріке із допомогою карток ФІФА оголошував склад. І під час пробіжки, і в ролі адміністратора вивішував футболки. Луїс де ла Фуенте не відійшов від лінії креативу і розклеював постери з обличчям футболістів на стіні. Ще до старту матчу в заявці збірної Іспанії відбулося три зміни. Фран Гарсія був викликаний замість травмованого Берната, Фаті замість Ніко Вільямса і Начо замість Давида Гарсії. Вперше до збірної Іспанії отримав виклик Робін Ленорман із Реала Сосьєдад. Француз пішов стопами Емеріка Ляпорта і теж отримав іспанське громадянство. Збірна Іспанії була фіналістом минулого розіграшу Ліги Націй, але у вирішальному матчі поступилась Франції. Цікаво, що тоді у півфіналі іспанці перемогли саме Італію завдяки дублю Феррана Торреса і вилученню Леонардо Бонуччі. Італія пережила непрості два тижні. Місцеві клуби програли усі три фінали Єврокубків, а збірна Ю двадцять програла фінал чемпіонату світу Уругваю. Віддуватись за усіх доведеться національній команді. Втім, для Роберто Манчіні є достатньо хороших новин. В порівнянні із весняними матчами повернулися у склад К'єза і Мобіле, набрали форму Спінаццола і Верратті. У італійців знову є варіативність у виборі складу. Цікаво, чи повернення Чіро Іммобіле вплине на позиції Матео Ретегі, який чудово провів весняні матчі, забивши і Англії, і Мальті. Іммобіле був основним на переможному Євро, але цей сезон на клубному рівні був далеко не найвдалішим для гравця. Збірна Італії чинний чемпіон Європи і потрібно свій статус підтверджувати, особливо на фоні чергового невиходу до чемпіонату світу. Тіфозі вимагають від сквадри перемог. Ліга націй – гарна можливість втамувати запит на успіхи збірної. Іспанія та Італія не так давно обмінялись перемогами одна над одною у півфіналах. Італійці були сильнішими у півфіналі чемпіонату Європи. Іспанія здолала Італію у півфіналі Ліги націй. Ще один топовий поєдинок у третьому турі кваліфікації до Євро буде зіграний в групі F. Збірна Бельгії зіграє проти Австрії. Збірна Бельгії має поки всього один зіграний поєдинок. Бельгійці перемогли Швецію три нуль. Також команда Тедеско здобула перемогу в товариському матчі проти Німеччини три два. У цих двох матчах чотири м'ячі забив Ромелу Лукаку.
Після фіналу Ліги чемпіонів Лукаку добряче дісталось від фанів за нереалізований момент і епізод, коли м'яч після удару Дімарко влучив саме у нападника. Для Лукаку це не перший матч, де у вирішальний момент він шкодить команді. Згадайте поєдинок проти Хорватії на чемпіонаті світу і щонайменше три незабиті моменти з кількох метрів. Збірна Бельгії – один із королів європейських кваліфікацій. Червоні дьяволи виграли групи в останніх трьох кваліфікаціях на чемпіонат світу, не програвши жодного матчу. Також Бельгія виграла групи у двох попередніх кваліфікаціях на Євро, поступившись лише в одному поєдинку в обох циклах. Часто Бельгія ставала найрезультативнішою командою у відборах, тож зупинити цих хлопців надзвичайно важко. Після невдачі на чемпіонаті світу, а там бельгійці не вийшли з групи, був звільнений Роберто Мартінес. На зміну йому прийшов Доменіко Тедеско. Тренер, який провалив старт сезону з Лейпцигом, програв суперкубок, загальмував в Бундеслізі і був звільнений після один чотири від Шахтаря в Лізі чемпіонів. Але зі збірною Бельгії поки лише перемоги над Швецією та Німеччиною. Матч проти Австрії міг стати сотим у складі збірної Бельгії для Кевіна Де Брейне. Бельгієць травмувався у фіналі Ліги чемпіонів і не зіграє в червневих матчах. Але продовжує грати за збірну тридцятишестирічний Ян Вертонген. Більше того, рекордсмен Бельгії був основним у матчі проти Швеції. У бельгійців зараз велика проблема із лівим захисником. У складі, який був викликаний на червневі поєдинки, профільного гравця лівого флангу оборони просто немає. Цю позицію зараз закриває центрбек Рена Артур Теат. Збірна Австрії зіграла вже два поєдинки відбору проти Естонії та Азербайджана, і обидва виграла. По два голи в цих матчах забивали Забіцер і Грегоріч. Австрійці пропустили чемпіонат світу у Катарі, але нинішній сезон став дуже вдалим для австрійських легіонерів на клубному рівні. Кевін Дансо, Штефан Пош, Ніколас Зейвальд, Крістоф Баумгартнер, Жуніор Адаму. Всі ці молоді футболісти добре виступили у своїх клубах і є майбутнім для національної збірної. Австрія в процесі зміни поколінь, і клубний сезон двадцять два двадцять три показав, що ця плеяда молодих футболістів готова зробити крок вперед. В заявці Ральфа Рангніка на червневі матчі лише два футболісти віком тридцять плюс – Девід Алаба і Марко Арнаутович. Середній вік цієї збірної близько двадцяти п'яти з половиною років. Але чи під силу цій команді повернутися на великий турнір? Бельгія виглядає великим фаворитом групи, і ключовим протистоянням для австрійців стануть матчі проти Швеції. Поєдинки проти Бельгії для команди Австрії просто катастрофа. Вже двічі ці збірні зустрічались у відбіркових циклах на Євро. І австрійці не виграли жодного матчу. Тричі команди грали в нічию і одна перемога на рахунку бельгійців.
Тож, друзі, пишіть у коментарях свої прогнози рахунку щодо матчу збірних Північної Македонії та України. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Ну і також нагадаю, що в наших партнерів Favbet стартувала третя місія акції Кіберпанк двадцять двадцять три. Встигніть долучитись до гри, адже фінал вже близько.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.